Це наші донечки. Перша, хто народилася, це Олександра. Далі була, так і сидять, Вікторія. І третя була Емілія. Майже через місяць буде три рочки. Вже пройшло три роки з дня їхнього народження.
Олександра, Вікторія і Емілія народилися дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року в обласному перинатальному центрі в Кропивницькому. Це були передчасні пологи, говорить мама дівчат.
восьмого грудня мене чоловік привіз, і вночі десь це була перша година ночі, коли дівчата з'явилися.
Шок, потім щастя.
Це відео від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Суспільне тоді знімало сюжет, як виходжують в перинатальному центрі трійню з Долинської. Тут дівчаткам півтора місяця.
Олександра була кіло сімдесят, Емілія була кіло сто двадцять і Вікторія була тоді найбільша, кіло триста двадцять. А зараз вона найменша. Пробули ми там майже три місяці. двадцять третього, дев'ятого грудня ми народилися, а двадцять третього лютого двадцять другого року нас оттуда відпустили. Дівчатка жили з допомогою масок, апаратів Ш В Л. Кожна по-різному, але це було десь приблизно півтора місяці. Потім іще півтора місяці ми пробули, тому що ми набирали вагу, ніяк не могли, і у нас трішки з гемоглобіном були тоді проблеми. Не стрибайте! Якщо їх зрівнювати з дітками їхнього віку, так, то вони е, сіли, е, мабуть, це було вісім-дев'ять місяців, от вони тільки сіли. Це за них я говорю, тому що Вікторія набагато пізніше це все зробила. Пішли вони в рік і три, голівку також почали тримати. Мабуть, місяця їм було чотири. Ну, ось так. Коли ми почали, коли ми вже їх не підтримували, зараз все добре.
Олександра і Емілія півроку відвідують садок. Вікторію віддали місяць тому.
Хочеться, щоб вони були щасливі, здорові, щоб в них було безтурботнє їхнє і дитинство, і майбутнє. Найважче це і фізично, і морально, коли дітки хворіють, коли кожна із них хоче до тебе на ручки, кожна хоче, щоб ти обійняла, поцілувала, але мама одна. Ну, це найважче в моїй мамській роботі.
За словами керівниці обласного перинатального центру Тетяни Мітєвої, дев'ять відсотків народжених дітей з'являються на світ раніше своїх термінів. Найменша дитина, яка народилась тут, була з вагою п'ятсот грамів. Головна задача лікарів – якомога довше продовжити вагітність, говорить Тетяна Мітєва.
На сьогодні передчасно народжений до двох з половиною кілограм, проходить біля двохсот. Але через реанімацію проходить шістдесят.
А в дві тисячі дванадцятому році проходило сто вісімдесят через реанімацію. Тобто наскільки тяжкий стан був народжених цих діточок. А зараз ми вже перевага величезна, що термін народження більш вищий.
Віка, Емілія, добрий ранок! Добрий ранок.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.